Це дорога на вулиці Курсанта Єськова у Чернігові. Частину її та вулиці Стрілецької планують відремонтувати. Зроблять це у два етапи. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако ще двадцять шостого липня.
У зв'язку з тим, що частина землі в структурі Міноборони, проєкт розбито на дві черги. Днями управління Ж К Г оголошує тендер на виконання робіт, і після визначення переможця вони стартують орієнтовно наприкінці серпня.
Цей тендер оголосили першого серпня. Його очікувана вартість понад сто два мільйони гривень. Участь у тендері взяли три компанії: Шляхове ремонтне будівельне управління номер вісімдесят два, зареєстроване в Мені, Шляхобудівельне управління номер чотирнадцять з Чернігова та Укрбудпроект «Реконструкція», зареєстроване в Броварах Київської області. Торги провели дев'ятнадцятого серпня. За їхніми результатами мало б перемогти підприємство з Київщини, бо запропонувало найменшу суму. одинадцятого вересня пропозицію переможця відхилили, першого жовтня тендер скасували. А чотирнадцятого жовтня оголосили новий. Чому перший тендер скасували, пояснила представниця міського управління житлово-комунального господарства Тетяна Корж.
Був відмінений в зв'язку з тим, що документація учасників не відповідала тендерним умовам, а також через скорочення видатків на здійснення закупівлі. Зменшується на двадцять четвертий рік, тобто вартість, очікувана вартість робіт залишається тою ж, але у зв'язку з тим, що вже скорочується термін, коли можуть бути здійснені роботи цього року, то відповідно і видатки в цьому році зменшуються.
Яка саме документація потенційного переможця не відповідала тендерним умовам, Тетяна Корж не пояснила. За протокольним рішенням міського управління Ж К Г документація не відповідала, зокрема, з наступних причин.
Учасник не надав в повному обсязі копії договорів з виробниками чи постачальниками на зазначені матеріали необхідного типу. Учасник не надав жодного листа підтвердження від виробників чи постачальників про можливість постачання всіх зазначених матеріалів. Учасникам не надано в повному обсязі документи щодо підтвердження проведення аналізу цін.
Помічник депутатки Чернігівської міськради Марини Семененко Олександр Гашпар каже, Держаудитслужба двічі просила пояснити причини скасування тендеру, але згодом повідомила, що порушень не виявила. Чому управління таки скасувало тендер на ремонт вулиці Єськова, припускає наступне.
Я так думаю, що це була прицінка для того, щоб в подальшому виграла Ш Б У. Наприклад, перехрестя Михайла Грушевського і Левка Лук'яненка ремонтує Ш Б У.
Олександр Гашпар пояснює, фірма Ш Б У чотирнадцять традиційно перемагала у більшості тендерів на ремонт доріг у Чернігові і її пов'язували зі звільненим міським головою Владиславом Атрошенком. Сам він цей зв'язок заперечував.
Коли оці почались події зі звільнення Атрошенка, він же ж більшість всіх компаній переписав, передав майнові права своїй дружині. А до цього всі ці компанії Він був в складі засновників. Тобто з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік зв'язок був конкретний.
На сайті Прозоро йдеться, що пропозиції на другий тендер можна буде подавати до двадцять дев'ятого жовтня. За словами Тетяни Корж, роботи на вулицях Єськова та Стрілецькій почнуться після його закінчення.
Якщо визначається переможець, підписується договір, починаються роботи. Роботи проводитимуться ті, які можна виконувати в даних температурних режимах, тобто це можуть демонтажні роботи, підготовчі, монтаж конструкції.
Тим часом водії та жителі мікрорайону скаржаться на стан дороги.
Нам кожного разу депутати обіцяють цю дорогу зробити, постійно не можуть її то передати з Міністерства оборони баланс міста, то ще щось, але це вже нестерпно, їздити неможливо по цій дорозі, хоча б ямковий ремонт зробити треба.
Ми ж порушуємо, безкінечно порушуємо правила дорожнього руху. Ми виїздимо на зустрічну, ми об'їжджаємо дворами.
Дорога жахлива дуже. Ми постійно об'їжджаємо з усіх боків, з яких тільки можемо. Я їжджу на машині і стараюсь об'їжджати або за домами по землі, або ну, тобто по, по прохідній, по пішохідній частині, бо просто тут проїхати неможливо. Буває іноді таке, що навіть дном машини чіпляємо лежачі поліцейські. З коляскою взагалі тут стараюсь не ходити, це просто потрібно в ту сторону.
Суспільне зв'язалося з керівником підприємства-переможця першого тендеру Давідом Кізіменком. Від коментарів він відмовився, аргументуючи це тим, що не відповідальний за ремонтні роботи за цим тендером. Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини Чернігів.